Знаходимось ми в пункті пропуска, який на сьогоднішній даний час не працює. Повністю все заміновано і тримаємо, як то говориться, оборону. У 2006 році я з цього пункту пропуска пішов на пенсію. Прослуживши тут пів свого життя. А як почалася війна, а куди я? Нікуди. Тут треба стоять, там сім'я, діти. Погано. Вони нам... Я б ніколи не подумав, що вони б такого ножа в спину нас. нам втикнуть, тому що ну, все-таки війна почалась, пішли війська з Білорусі. Як би цього хотіли, не хотіли. І тут не можна, до них їх добре ставитися. А тепер, будь ласка, йдіть за мною ні шага ні вліво ні вправо. Ми Знаходимося в окопах. Це. Фактично перша лінія перед Білоруссю. Окопи майже добудовані. Єдине, що вони не накриті масксідками. Обладнані позиції Душика, кулеметника, гранатометника. Також до окопів під'єднані керовані міни. Зліва, справа і перед нами знаходяться мінні поля. Ми досить добре закопані, в нас є бліндажі, в нас є дзоти, в нас є досить зброї, в нас є кулемети МГ, в нас є гранатомети, Ну, відповідно, ручні гранати і дуже-дуже багато патронів. Ми охороняємо довірену нам ділянку і спробуємо нанести їм максимальне вогневе враження. Хто ти малий, іди. По, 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 поки... Тиша. Ото ще як було, то ви як вагнеровці в Білорусі приїхали, то щось, ну, щось таке от крутили, що вони то на полігоні там, то, то а так. А Де переброди, та сторона Білорусі, то там полігон. Я вас передбаняв. Люди, які служать там, вже уже, ні. Уже рані, раніше, раніше були і спілкувалися ми з білоруськими, як служив ще до 2006 року, а зараз Все, Все, отут на кутку їхні три камери стоять, вони вже вони вже на, на Пінск пішов. А, а. Ну от і все, отут і є туди біла лінія. Державний кордон з Білорусі.